Привіт! Всім привіт! І знову я, AppleJack. І сьогодні ми будемо робити соковите, апетитне та чудове яблучко. Ось таке апетитне та маленьке, мініатюрненьке яблучко сьогодні в нас в відеоуроці. Ви, як знаєте, що мій ник, мій нік AppleJack. Apple перекладається яблучко, тому це мій символ. Тому я буду рада, якщо хтось зробить його та сфотографує та покаже мені, як вийшло у вас це апетитне та соковите яблучко. Отже, не будемо гаяти час, скоріше за роботу. Нам, а вже ж, потрібен станочок та резиночки. Ми беремо колі... спочатку колір листочка. У мене це світло... світло-зелений. І ми маємо накинути його е, ось тут. З середнього першого на правий. Ось так. Потім беремо колір корінця резиночки і накидаємо на перший та другий середнього ряду. Тепер беремо колір яблучка. У мене, на жаль, алергія на червоні яблучка, тому я буду робити зелені. Треба накинути на, з другого стовпчика лівого на середній. Ось так. Беремо ще дві резиночки і завжди ми накидаємо дві середнього на правий. Беремо з лівого, з другого стовпчика на третій, всередині також з другого, з треть, з другого на третій та в правому. Беремо знову резиночки. Беремо тепер середнього нам потрібно накинути, щоб він виступав. І потрібно накинути з лівого на середній та середнього на правий. Ось так. Тепер нам потрібно на ось цей стовпчик намотати резиночку три рази. Раз, два, три.
І беремо ще одну резиночку, одну. Треба на третьому стовпчику. Треба так. І беремо, робимо трикутничком. Так. Щось у нас тут не то. Зараз ось так. І тут я накручив, як завжди, три рази. Ми накрутили вже. І відсовуємо три обороти і саму верхню беремо пару. Це відноситься до, в моєму случаї, до лівого столу рядочка. Беремо далі дві пари, захвачуємо верхніх до правого. І остання до середнього. Ту середню вже можна сплести. Ось все. Далі беремо тут знизу, відсовуємо всі. І тут також. Беремо ось тут пару і тут. Потім беремо, зараз буде дуже важко. І беремо тільки пару ось цих. Беремо, накидаємо. І беремо звідси, захвачуємо пару таких і з цих. Ну що, виріб готовий. Тепер дивіться, просовуємо крючок ось сюди і знімаємо зі станка виріб, який вийшов. Так, на цьому стовбику саме важче буде, тому допомагаємо. О, ось все. Ось так вийшло у нас таке яблучко. Бачимо тут у нас на крючку. Ми бачимо в цьому яблучку, що він трохи листочок більше. Тому, якщо мені подобаються великі листочки, тому беремо ще дві резиночки кольору листочків і дивіться, просто натягуємо і просовуємо через ці дві. Ось так. І так беремо одну резиночку І просовуємо. Ось так і робимо петлю. Ну що, у нас є два яблучка апетитних. Підписуємось на канал та ставимо вподобайки. До нових зустрічей!